Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Отче Небесний, святий і вічний, у цей тихий і скорботний день, коли земля затихла в очікуванні світлого ранку Воскресіння, я приходжу до Тебе з молитвою вдячності, надії і трепетної любові. Господи, я стою перед Тобою з серцем, сповненим пошани і благоговіння, бо Ти – джерело життя і світла, Ти – той, хто послав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Я згадую Твої обітниці й слова, які Ти промовляв через пророків і які стали правдою у Твоєму Синові, Ісусі Христі. Я вірю, що Христос прийшов, постраждав, помер і зійшов у пекло заради нас, грішних, і нині Його слава вже на порозі, і світло Воскресіння розганяє темряву. Отче, я молюся, аби цей день, день спокою перед світлим торжеством Великодня, став часом очищення для моєї душі. Очисти мої думки, очисти мої бажання, очисти моє серце від усякої гордості, заздрості, гніву і байдужості. Дай мені сили мовчки пройти через власну Гефсиманію, щоб бути достойним зустріти Воскреслого. Я прошу Тебе, Отче, даруй мені дух покаяння, щоб я не тільки словами, а всім життям своїм свідчив про віру. Дай мені внутрішнє світло, яке народжується від Тебе, щоб навіть у найтемніші хвилини мого життя я пам'ятав. Ти – Бог живий, Бог спасіння, Бог утіхи. І в цю велику суботу, коли небо стихає, а земля чекає на світло, я молюся за всіх, кого люблю, за свою родину, за своїх дітей, батьків, рідних і близьких. Захисти їх, Отче, від зла й темряви цього світу. Підготуй їхні серця до зустрічі з воскреслим Христом. Дай їм силу віри, дай їм мир, даруй їм Твою любов, що не минає. Нехай цей день стане для мене і для моєї родини новим початком. Нехай наше серце буде чистим храмом, у якому Твоя благодать знайде собі місце. Нехай очікування Великодня перетвориться у свято душі, у справжнє оновлення, у воскресіння віри, любові і надії. Господи, Ти сказав: шукайте і знайдете, І ось я прошу, шукаю, стукаю. Я стукаю до Твого милосердя, Отче, не відверни обличчя Твого від мене. Не залишай у хвилини сумніву, у хвилини скорботи, коли дух мій ослаб. Я шукаю Тебе, не тому, що заслуговую, але тому, що люблю. Бо без Тебе я ніщо. Я дякую Тобі за кожен подих, за кожен промінь світла, за кожне слово Святого Писання, яке торкнулося мого серця. Я дякую Тобі, що Ти поруч навіть тоді, коли я забуваю Тебе. Дякую за Твого Сина, який своїм воскресінням дарує мені надію на життя вічне. О, Отче Небесний, навчи мене бути світлом у цьому світі, бути сіллю землі, бути посудиною Твоєї благодаті. Допоможи мені нести вогонь віри крізь усі випробування. І коли настане мій власний суботній спокій, останній день перед моїм воскресінням у Тобі, прийми мою душу у Твої обійми, як приймаєш усіх, хто любить Тебе. Господи, у Твоїй тиші я чую промовисте мовчання небес, велике очікування, мов дихання самої землі, що завмерла перед дивом. І я, стоячи перед Тобою у смиренні, підношу душу свою до Тебе, Отче святий, у надії і трепеті, бо знаю, Ти єдиний, початок і кінець, живий Бог, що промовляє тишею, лікує лагідністю, відновлює любов'ю. Цього дня, коли Твій син спочиває у гробі, я згадую про глибину жертви, про безмежну Твою вірність і силу спасіння. Отче, навчи мене бути уважним до Твоєї тиші, як Марія коло гробу, з вірою чекати, з серцем, відкритим на чудо. Навчи мене любити Тебе навіть тоді, коли не чую відповіді, коли світ замовкає, коли серце болить. Бо навіть у мовчанні Ти говориш, навіть у мороці Твоє світло не згасає. Я молю Тебе, Боже мій, про пробудження мого духа, нехай кожна частина мого єства оживе для Тебе. Воскреси в мені любов, що охолола, віру, що похитнулась, надію, що зранена. Нехай ця велика субота стане для мене дверима у нове життя, очищене, оновлене, Тобою наповнене. Господи, цього дня, коли все ніби мовчить, я дякую Тобі за Твою присутність навіть у тіні смерті. Дякую Тобі за те, що не покидаєш людство навіть у найтемніші години, за те, що Твоя рука завжди поруч, навіть коли ми її не бачимо. Зглянься, Боже, на мої слабкості, на мої падіння. Очисти мене від усього, що не Твоє. Очисти мій дім, мою родину, моє серце. Нехай у цій суботі замовкне гріх, а воскресне у мені святість.
Господи, Отче, з особливим проханням приходжу до Тебе цього дня заради спасіння всіх моїх рідних. Захисти тих, кого я люблю. Пригорни до себе моїх дітей, батьків, брата чи сестру, чоловіка чи дружину. Дай їм серце відкрите до істини, душу, здатну чути Тебе, дух, що прагне добра і миру. Нехай Твоя ласка обійме кожного, хто сьогодні у скорботі, хто втратив надію, хто не розуміє, навіщо ця тиша. Покажи їм, що тиша Великої Суботи – це не кінець, а початок Воскресіння. Нехай вони не бояться, бо Ти з ними. Отче, я прошу Тебе за церкву Твою, укріпи її в цей день. Дай її пастирям чисте серце і ревність до служіння. Дай їй людям мудрість, терпіння і любов один до одного. Нехай у цю суботу ми всі, як одне тіло, з'єднаємося в молитві очікування і любові. Дякую Тобі, Отче, за Твого Сина, за те, що через Його смерть я живий, за те, що Його жертва відкрила для мене небо, за те, що навіть у могилі Ти близько, бо Христос зійшов у саму глибину, щоби піднести мене до висоти. Я не хочу пройти повз цю ніч, не змінившись. Дай мені пережити її як святиню, як шлях від рабства до свободи, від гріха до прощення, від страху до надії. І хоч сьогодні ще ніч, я знаю, що ранок прийде, і він буде непростий, він буде світанком Воскресіння. І я, Господи, дочекаюсь його з серцем, що співає Тобі славу, бо Ти – Бог живих, а не мертвих. Ти – той, хто воскресає кожну душу, що кличе Тебе, і я кличу, я прошу, я шукаю, я стукаю і вірю, Ти відкриєш. Дякую Тобі, Отче, за Сина Твого єдинородного, Господа нашого Ісуса Христа, який відкрив нам Тебе, який постраждав за нас, воскрес і тепер живе навіки, щоб ми мали надію. Через Нього я знаю, що Ти не далекий, а близький, що Ти не суддя, який осуджує, а Отець, який рятує, обіймає, благословляє. Дякую за Святого Духа, якого Ти послав у серце моє. Він укріпляє, навчає, заспокоює і просвітлює. Завдяки Йому я можу молитися, вірити, любити. Завдяки Йому я зростаю в Тобі, не втрачаючи себе. Дякую за церкву Твою святу, за можливість причащатися, сповідатися, слухати Слово живе, бути частиною Твого народу. Дякую за кожен новий день, у якому я знову можу шукати Тебе, кликати до Тебе, служити Тобі. І нехай усе моє життя буде подякою, не лише словами, а вчинками, серцем, духом, щоб кожен подих мій свідчив «Я твій», щоб кожен мій день завершувався молитвою, а кожна ніч починалася з надії на Твою милість.
Тому славлю Тебе, Отче мій Небесний, славлю у тиші, славлю у сльозах, славлю у надії, і нехай життя моє буде хвалінням Тобі, і нехай кожен день, що даєш, буде присвячений Тобі, бо Тобі належить вся слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що є в небесах, да святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.